По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Край дороги гне тополю до самого долу.
Хто ж викохав тонку, гнучку, в степу погибати? Постривайте, все розкажу, слухайте, дівчата. Полюбила чорнобрива козака дівчина, полюбила, не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, була б не любила, якби знала, що загине, була б не пустила, якби знала б, не ходила пізно за водою, не стояла б до опівночі з милим під вербою. І то лихо, дівчата, попереду знати, що на сім світі станеться, не знайте, дівчата. Минув рік, минув другий, козака немає, сохне вона, як квіточка, ніхто не питає. Чого вянеш, моя доню, мати не спитала, все за старого, багатого, нищечком єднала.
Іди, доню, не вік дівувати, він багатий, одинокий, будеш панувати.
Не хочу я панувати, не піду я, мамо, рушниками, що придбала, спусти мене в яму, нехай попи заспівають, а дружки заплачуть, легше мені в труні лежать, ніж його побачить.
Не слухала стара мати, робила, що знала, за старого, багатого, нищечком єднала. Пішла вночі до ворожки, щоб поворожити, чи довго на сім світі без милого жити.
Бабусенько, голубонько, серце моє, ненько, скажи мені щиру правду, де милий серденько? Чи жив здоров, чи він любить, чи забув покинув? Скажи ж мені, де мій милий, край світу полинув. Бабусенько, голубонько, скажи, коли знаєш, бо видає мене мати за старого заміж. Зупини. Бабусенько, голубонько, серце моє ненько, скажи мені щиру правду, де милий серденько, чи жив здоров, чи він любить, чи забув покинув, скажи ж мені, де мій милий, край світу полину. Бабусенько, голубонько, скажи, коли знаєш, бо видає мене мати за старого заміж. Любить його, моя сиза, серце не навчити, пішла б же я втопилась, жаль душу згубити. Коли не жив чорнобривий, зроби, моя пташко, щоб додому не вернулась. Тяжко мені, тяжко. Там старий жде старостами, скажи ж мою долю.
Добре, доню, спочинь трошки, чини ж мою волю. Сама колись дівувала, те є лихо знаю, минулося, навчилася, людям помагаю. Твою долю, моя доню, позаторік знала, позаторік і зіллячка для того придбала.
Пішла стара, мов каламар, дістала з полиці,
Ось на тобі сего дива, піди до криниці, поки півні не співали, умийся водою, випий трошки сего зілля, все лихо загоїть. Вип'єш, біжи якомога, щоб там не кричало, не глянься, поки станеш аж там, де прощалась. Отпочинеш, а як стане місяць серед неба, вип'єш ще раз, не приїде, втретє випить треба. За перший раз, як за той рік, будеш ти такою, а за другий серед степу тупне кінь ногою. Коли живий козаченько, то зараз прибуде. А за третій, моя доню, не питай, що буде. Ти що чуєш, не хрестися, бо піде все в воду. Тепер же йди, подивись на торішню вроду.
взяла зілля, поклонилась,
Спасибі, бабусю.
вийшла з хати,
Чи йти, чи ні? Ні, вже не вернуся.
пішла, вмилась, напилась, мов не своя стала. Вдруге, третє, та мов сонна в степу заспівала. Таку пісню чорнобрива в степу заспівала, зілля дива наробила, тополею стала. Не вернулася додому, не діждала пари, тонка-тонка та висока до самої хмари.
По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Край дороги гне тополю до самого долу.
Кінець.